Так? Ну, рахуй, ті риби ми зловили три, то вони всі простояли по три години плюс-мінус.
А це п'ять.
Е, і в один період, в один період клюнули протягом там двадцяти хвилин два амура і коропець. А ця, ми її не перезавозили, так я нехай стоїть. І після того перезавозу вона ще дві години простояла. Що це означає? Що риба, можливо, щось трошки нервує чи ні? Краще що? Четверта риба. Ну, я не хочу перезавозити, якщо чесно. Шнурівки. Ти хочеш перезавозити?
Перезавеземося.
Я ні. Ну для що? Я з руки закину. А що тут стояло? Тут кукурузка стояла. Кукурузка. Тут взагалі дуже дрібний, але січневий. Січневий. Я з руки закину. То зараз заводь, перезаводь, включай, то відкривай. Ну ти загрілися. Ну, четверта рибка, ще одна. Ще одна. Файний день.